Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Є в Україні, друзі, замки та фортеці, якими можна захоплюватися і пишатись, величні твердині, потужні мури, яких вистояли не одне століття. Замки, друзі, чи не найцікавіші об'єкти із тих, які залишила Україні бурхлива історія. Загалом їх більше сотні, але таких, які відповідають уявленню більшості про замок, залишилось небагато. Решта у стані руїни. Одні впали у бурхливих військових баталіях, інших не пошкодували людина та час. Перший замок, друзі, Збаразький замок, місто Збараж, Тернопільська область. Більше замків, ніж на Тернопільщині, немає в жодній іншій області України, але більшість із них, на жаль, не у найкращому стані. Одні дуже поруйновані, інші перебудовані і на замки не схожі зовсім. Замок у Збаражі – це, безперечно, найкраще збережений і відреставрований замок найбільш замкової області нашої неньки України. Хоча бастіони Збаразького замку поки що безголові, але це вже неабияка атракція. На додачу до ефектних ровів і мурів тут є ще й виставки та музеї. А проект замку, на хвилиночку, друзі, розробив всесвітньо італійський архітектор Вінченцо Скамоцці. Ужгородський замок. Ужгородський замок знаходиться в самому серці поліетнічного міста, яке нині є центром Закарпатської області. І ще одна відома назва Ужгороду – Унгвар – прийшла до нас із далекого десятого століття, коли угорська орда розбила тутешніх слов'янських господарів, білих хорватів, і захопила Закарпаття. Замок прекрасно зберігся, хоча він і не має височезних мурів та башт, але залишається одним із найбільш відвідуваних туристичних об'єктів Закарпаття. Сюди йдуть, щоб відчути дух вікових традицій білих хорватів, мадярів, австріяків, німців, чехів, словаків і, звичайно, русинів, українців, які господарювали в Унгварі. Меджибіж. Село Меджибіж, Хмельницька область. З-поміж великих ефектних замків, Меджибізький до Києва найближчий. Через Житомир, Бердичів і Хмільник до нього триста п'ятнадцять кілометрів. В Бердичеві, до речі, теж є ефектна фортифікація, але то все-таки монастир, друзі. У дві тисячі першому році Меджибізький замок включили до історико-культурного заповідника. Щоправда, це не допомогло врятувати бічну стіну замкового палацу. Замок взагалі перебуває, м'яко кажучи, не у кращому стані, але його розміри помножені на колорит. Роблять цю історичну твердиню між річками Південний Буг і Бужок прекрасним туристичним об'єктом. Особливо зважаючи на те, що нині Меджибіж є всесвітнім центром хасидів, тут же поховано легендарного Бешта.
Наступний замок, друзі, Свірський замок, Перемишлянський район, Львівська область. Свірський замок, що розташований на пагорбі під назвою Белз, в оточенні ставків і боліт, привертає увагу не лише мандрівників. Ще в радянські часи він став відомим об'єктом кінозйомок. Зокрема, тут знімалося немало сцен із блокбастера «Д'Артаньян і три мушкетери». І саме тут прожила останні дні нещасна Констанція Бонасьє, яку отруїла Міледі. Олеський замок. Понад шість століть минуло з того часу, як виник на високому пагорбі у Олеську замок. Ймовірно, його збудував князь Юрій Данилович, але точно цього ніхто не може сказати. Що можна сказати, друзі, про замок точно? Так це те, що він є одним із найвідоміших на Львівщині, а ще одним із найменших за розмірами, але найкраще доглянутих замків України. Крім музею, тут функціонує дуже престижний ресторан із відтвореними середньовічними інтер'єрами, розрахованими не лише на українських, а й на польських гостей. І поляки їдуть сюди, адже у замку народився найвідоміший їх король Ян третій Собеський, переможець турків під Віднем. Луцький замок. Цю твердиню, друзі, було побудовано на місці дерев'яних укріплень руських князів. Розпочав будівництво литовський князь Любарт, а продовжували Вітольд і Свидригайло. Цей представник середньовічної оборонної архітектури на території України складався колись із двох частин – верхнього і нижнього замку. Нижній замок значно більший за площею, розчинився серед пізніших будівель. Від нього лишились, друзі, лише деякі відрізки мурів та одна башта. Зате верхній досить непогано зберігся. Височезні башти та мури замку Любарта ховають цікавезні музеї та підземелля. Та й на башти, друзі, підніматися можна. Із них видно іще дві вражаючі луцькі пам'ятки – монастир єзуїтів та кірху. Білгород-Дністровський. Фортецю над Дністровським лиманом на руїнах античного міста Тіра заклали генуезці у тринадцятому столітті. Від них залишився замок, який пізніше виконував функції цитаделі. Основну частину найбільшої в Україні середньовічної фортеці збудували молдавани. В молдавський період місто називалося Читятя Албе, Біла фортеця, і воно було одним із головних торгових полісів Північного Причорномор'я. Фортеця тоді мала тридцять чотири башти і була неприступною твердинею, але все одно не встояла перед велетенською армією турків і татар. У п'ятнадцятому столітті останні стали господарями міста і назвали його Акерманом. Саме в османський період фортеця набула майже сучасного вигляду.
Замок Паланок, Мукачеве, Закарпатська область. Посеред широкої рівнини, якою є долина річки Латориці в південно-західній частині Мукачевого, одиноко височіє гора. Верхівку гори увінчують башти старовинного замку. Небагато в Україні пам'яток, подібних до цієї. Русини, українці, угорці, валахи, австрійці та інші народи протягом майже тисячі років історії фортеці проливали піт та кров у її могутніх стінах. Сотні штурмів та облог пережив Паланок. Безліч разів змінював він своїх власників, добудовувався і перебудовувався. Із кінця вісімнадцятого століття Паланок виконував функції австрійської в'язниці, а у радянський період тут було Пе Те У. Нині це, безперечно, один із найвідоміших українських замків, доглянутий, музеєфікований, із купою сувенірних лавок, кав'ярнями та винними підвалами. Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Це, друзі, найвідоміший замок України, розташований у місті, який назву свою отримало через нього Кам'янець-Подільський. Хоча другу половину назви давно варто було відкинути, зважаючи на відсутність в Україні інших кам'янців. Середньовічна фортеця, розташована на крутому скелястому пагорбі над каньйоном річки Смотрич, не одне століття зачаровує своїм масштабом та неймовірною казковістю. Це еталон замку, який ми малюємо в своїй уяві. А якщо поглянете на замок і фортецю з каньйону Смотрича, то взагалі не повірите, що це, друзі, Україна. І останній, друзі, замок із цієї добірки – Хотин, Чернівецька область. Це замок, друзі, кінозірка, головний середньовічний замок радянських фільмів. Ла Рошель, Торкілстон, Мот. Чим він тільки не був у кіно. Радянський суперекранізатор Бортко вирішив зробити його Дубен... Дубенським замком, оскільки справжній Дубенський замок не, не настільки кіногенічний. Тому козаки в Тарасі Бульбі штурмували польський замок, який насправді був молдовсько-турецьким. Хотин же козаки ніколи не штурмували, але захищали його героїчно, на чолі з великим гетьманом Сагайдачним. Як і Акерманську фортецю, Хотинську розбудували молдавани, які мали її два століття за резиденцію своїх господарів. Штефан Великий, він на усіх молдовських купюрах, зробив Хотинську фортецю такою, якою ми, ми її бачимо нині, неймовірною, неприступною твердинею. Таким замком, друзі, могла б пишатися будь-яка країна. І ми пишаємося з вами, друзі, що цей замок є український. Тому, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Україна, друзі, обов'язково переможе, без сумніву. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую, друзі, всім за увагу.